Вітаю всіх! Сьогодні в мене розпакування продуктів, які я придбала в А Т Б, в Агромолі і Салтівський м'ясокомбінат. Значить, по порядку, що я придбала? Ось така олія соняшникова, рафінована, виробництво А Т Б, розумний вибір. Що можу сказати про неї? Мене, мене влаштовує ціна, якість, пакування та смак. Раджу. Також олівки без кісточок, синенькі чи чорненькі, як їх називають. Я їх дуже обожнюю. Зараз приємна ціна, своя лінія нічим не, не, нічим не гірше інші виробники, тому з радістю беру. Кукурудза Верес. Зараз вона по акції, тільки кукурудза. Знаєте, Верес, мені кажеться, ну, найсмачніше. От я брала своя лінія, чи там, чи розумний вибір, кукурудзу я відкрила, зробила салат, положила в холодильник, і вона, мабуть, місяць, де-то неділі три, я про неї забула в холодильнику, вона в куточку стояла, і вона не пропала. Ну, якось так, знаєте. А вересовська кукурудза зразу пропадає. Я не знаю, що це, про що це свідчить, але смак в неї набагато-набагато кращий, ніж та. Ну, це, знаєте, це на мій розсуд. Я вам тільки своє, своє говорю, як в мене, а як то вам, знаєте, скільки людей, стільки смаків і е, всього такого. Значить, а ковбаса молочна, м'ясна лавка, своя лінія. Не знаю, я інколи купляю. Мені ще подобається, що тут написано Д С Т У. Як я завжди кажу і буду казати, я вірю виробникам. Сподіваюся, що те, що вони пишуть, то так воно і є насправді, тому тільки сподіваюся. Але, знаєте, ціна така, що тут має бути, ну, справді, що, що, якісний продукт, от то, що я можу сказати. А тебе я брала на прошле, прошле розпакування, показувала такі сорочки. Я взяла ще одну упаковочку. Мені дуже сподобалось моїм діткам, моїй родині. Дуже зручно, зручне пакування, смак, якість, ну, взагалі, взагалі скуштуйте і зробіть для себе висновок. І також я купила гранолу Акса. Я на прош-, прошлий раз купила шоколадну, казала, що фруктової не було. Не було, да. Я купила дві пачечки. Ми, ми це обожнюємо, дуже любимо зранку з молочком, тому я з радістю придбала. Я, мені дві упаковочки цих хватить на наступну знижку, яка буде в А Т Б, бо вона дуже часто, ця гранола, по знижці в А Т Б. І також агромол, молоко. Так. Агромол, молоко, полтора відсотка, літрова бутилочка. Я їх купила дві, чесно кажучи. У мене, ми одну вже почали, а це друга бутилочка. Вони по тридцять гривень. Якщо береш дві, якщо береш одну, то вона коштує тридцять п'ять. Ось у мене розпочата. Ми зранку їли з хлоп'ями, тому, ну, покажу, виставлю, щоб не, не...
Що кажу, що кажу чесно, як воно є. Так, що ще? Зараз я покажу все А Т Б, а потім інше. Значить, А Т Б ось такий хліб фірмовий, е, велетенький, я покупаю пів кілограма. Це такий формат для великої родини. Якщо чотири чоловічки, всі їсть добре, всі молодці, всі красивенькі, щочки рожеві, тому треба, знаєте, такий великий родинний формат, так сказати. Що ще я придбала? Ось такі банани, чотири штучки. Я завжди покупаю їх, купляю трішки, знаєте, з'їла, краще я куплю щось е, свіженьке, чим вони будуть пропадати, бо в мене була така вже практика, коли банани пропадають. І купила ось такі яблучко. Ось. Це мій пакетик зафасувала яблучко зелене і яблучко гала, наскільки я пам'ятаю. Я зараз зроблю фото, ось такі красивенькі. Я купляю трішки. Ми з'їли, я купила ще яблука, я купляю два-три рази на неділю. Ми це дуже їмо, дуже гарно, ми взагалі молодці. І прибра... придбала сода харчова. Завжди потрібна в домогосподарстві. Для, как, для, для випічки і також для чистоти в домі. Ось так. Тому з радістю придбала. Зру, е, я можу сказати, знаєте, що на, саме дешевше це в А Т Б. Це я побачила. Дешевше, ніж в Аврорі і в інших магазинів. І купила в А Т Б ось такий маргарин. Зима, холодно, в нас морози мінус десять, мінус двадцять. Гарно їсться випічка. Я багато зараз піку, тому набрала, якщо ви бачили прошле відео, то п'ять кілограмів муки. І роблю і кексики, і тертий пиріг, і рогалики, взагалі все-все-все. У мене родина таке полюбляє. І також, що в нас Салтівський м'ясокомбінат, місто Харків. Я зайшла сьогодні, купила яєчко. Знаєте, яєчко не дужче, да. шістдесят гривень, але воно маленьке. Ну, в А Т Б були, я спочатку, знаєте, зайшла в А Т Б глянула, а потім зайшла туди. І все-таки взяла чомусь в Салтівському, там було на краще. В А Т Б були всі брудні. Тому я купила... Різ... Різниці я не розумію. Мені в А Т Б ще не, не, не зручно, то що так вибирати. А в коробках у них, ну, дуже дорогі. На, мені так кажеться, це дуже дорогі. Ось такі дві, дві упаковочки я придбала яєчок. По п'ять дев'яносто дев'ять штучка. І придбала Салтівський м'ясокомбінат. Сир ферма сметанковий для бутербродиків. Ковбаса в мене є, хліб є, так що ось це будуть гарячі бутерброди або просто так. І також придбала я на прошлій неділі, брала масло Рошен, в них по акції шістдесят дев'ять дев'яносто. Я з радістю взяла, в мене йде іменинничок, я буду йому робити тортик. На тортик у мене йде тільки дві пачки. Дві пачки я купила в прошлий раз, і ці дві пачки в мене уйдуть на тортик для дитинки. Ось це все, що я сьогодні придбала. Згідно діючим акціям, а вам всім ставте лайки, підписуйтесь. До побачення!